Всім привіт! Сьогодні в ремонті дванадцятидюймовий динамік Electro-Voice. Прийшов він з такою проблемою, тобто тут заміна всієї рухомої частини. Історію даного динаміка ніхто не знає. Власник купував динамік з Америки, я так розумію, він купив там багато динаміків одним лотом. Зі слів власника, він його і не бачив, динамік просто був в ящику, і з динаміком така історія. Я спочатку думав, що це динамік десь в нас тут з України, і думав, десь якийсь був взрив і так викрутило дифузор. Ну ні, динамік замовлявся з Америки і в такому виді він прийшов. Тобто історії даного динаміка ми не знаємо. На вид динамік як звичайний дванадцятидюймовий електровойсовський динамік, но не зовсім він простий. Не зовсім він простий, тому що в нього є ще ось такий надпис, який нам говорить про те, що даний динамік в нас іде гітарний. Хоча, якщо взяти сам дифузор, ну, рама тут стандартна електровойсовська, якщо взяти дифузор, то він по структурі нічим не відрізняється від е, ну, звичайного електровойсовського такого самого динаміка, но без, теї, без того надпису, який я вам показував. Е, в гітарних динаміках в основному специфічний дифузор, ну тут я не бачу нічого такого специфічного по структурі, він як звичайний електровойсовський дифузор. Можливо, трошки тонший підвіс, ну це не точно. Е, динамік йде з ось такою документацією. Тут є повністю всі параметри для розрахунків. Графіки А Ч Х, у динаміка висока чутливість, сто децибел, дуже чесних. Бачите, сто децибел це середня його, це середній його тиск, на піках він досягає до ста п'ятнадцяти децибел на е, частоті три кілогерци. Що відрізняє цей динамік від е, звичайного динаміка Electro-Voice е, такого плану, це ціна. Ціна на цей динамік не маленька, вона сягає там двадцять сім-тридцять тисяч гривень в Україні. Тобто це немало. Я так розумію, за рахунок того, що йому повісили ось таку лайбочку, цей динамік виріс в ціні, певно, в два рази. Ну, Electro-Voice динамік, вони самі по собі не дешеві. Тобто мене не, не дивує, що в цього динаміка ось така ціна. Мене дивує те, що За рахунок якоїсь наклеєчки цю ціну можна збільшити так. Тому що динамік нічим від звичайного е, середньо-низькочастотного динаміка Electro-Voice не відрізняється. Е, я не бачив тут звукової катушки, тому що е, такий динамік попадається мені в ремонт перший раз. Ну, якщо дивитися на все, так, ну, стандартна шайба, е, по структурі стандартний дифузор. Як я кажу, може трошки е, тонший підвіс. Тобто нічого його не видає, що він якийсь тут не такий, а прям гітарний. Хоча е, з інформації, яку я знаходив, пишуть, що це кращий гітарний динамік. Можливо таке бути, тому що якщо ми подивимось на якісь гітарні динаміки, навіть в дорогих комбіках ми в основному не знайдемо ось таку якісну раму, ось такий магніт і так далі. В основному навіть в дорогих комбіках стоїть от таке, що попало. Якась штампована рама, і дивишся на той динамік і думаєш, а за що взагалі такі гроші. Продовжуємо відео далі. Що можу сказати? Більш всього, що динамік падав.
Ну, це видно і по пошкодженням на рамі.
З'їхала магнітна система, вона зажала звукову катушку, динамік я розібрав, підготував вже ремкомплект під цей динамік, центруюча шайба, яка робилась під цей динамік,
Підвіс. Ну, не конкретно
під цей динамік, тому що на базі таких рам будується дуже багато динаміків з такими самими і підвісами, і з такими самими шайбами. Ну, в общем, це все робилося під базовий ось такий динамік. Дифузор, катушка, катушка також намотана алюмінієм. А ось оригінальна рухома частина, оригінальна катушка. Вона не згоріла, вона така темна, як ви бачите, від клею. В принципі, ось це все ми замінимо, зберемо магнітну систему і можна буде перевіряти динамік, подивимось, які в нас вийшли параметри, наскільки вони будуть відрізнятися чи не відрізнятися від оригінальних.
Зібрав нову рухому частину. Ось так це все діло виглядає.
Зважив по вазі, плюс-мінус однаково вони важать. Нова рухома частина важить на два грами важча. Но тут шайба обрізана, підвіс обрізаний. Тому, ну, плюс-мінус по вазі вони однакові. Буду збирати динамік і вже будемо дивитися по параметрах, наскільки вони будуть відповідати оригінальним. В будь-якому випадку якась розбіжність буде, але я думаю, що це буде дуже-дуже близько до оригіналу. Тому не буду гаяти час, зберемо і вже будемо все бачити на графіках і на цифрах.
Динамік зібрав. Ось такий в нас вийшов результат по амплітудно-частотній характеристиці. Звичайно, він трошечки буде відрізнятися від оригінального, тому що ми міряємо в трошки інших умовах. І, звичайно, він буде трошки відрізнятися, тому що в нас нова рухома частина, і ця рухома частина не оригінальна. Дивимось на оригінальний графік А Ч Х. Скажу так, що вони дуже схожі, якщо так подивитись. Тому що ось, якщо ми подивимось сюди на частоті там шістсот, там сімсот, тут є невеликий горбочок. Ось він. У нас він теж є. Ось на частоті десь приблизно тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот, тисяча сімсот є невеликий провал. Ось він у нас також є. Ось цей провал. І на частоті, який там у нас, приблизно десь три з половиною, ближче до чотирьох, є також горбочок. Ну, в нас він не, не такий великий. Тобто, якщо подивитися на графік, на оригінальний і на неоригінальний, то неоригінальний графік, він навіть більш збалансований, чим в оригінальному. В нього немає таких великих горбків, особливо ось цей горбочок. Ось. Результатом я задоволений. Не дивлячись на те, що у нас нерухома част-, рухома частина не оригінальна, динамік показав по графікам чудовий результат. Ми можемо ще подивитися Waterfall. Ось. Waterfall у нас теж чудовий, ніяких питань взагалі немає. Зараз ще поміряю параметри тіля смола, подивимось результат. Ось так динамік вийшов візуально. Ось його стара рухома частина. Ось так це все діло виглядає. Рухома частина плюс-мінус по вазі однакова, можливо, нова рухома частина там на пару грам важча. А ось наші параметри тіля смола. Дивимось. Резонансна частота в рідного динаміка п'ятдесят п'ять герц, у нас вийшла сорок вісім. Далі. Механічна добротність чотири і три, у нас вийшла одинадцять. Повна добротність нуль двадцять три, у нас вийшла нуль двадцять дев'ять. В цілому параметри дуже близькі до оригінальних. Якщо брати до уваги, що це не оригінальна рухома частина, то результат тут дуже непоганий. Е, повна добротність у нас трошки вища, тому що у нас і механічна вища.
В цілому е, параметри сильно не розбігаються. Так само, е, якщо ви візьмете навіть оригінальну рухому частину, параметри не будуть такі, як по книжечці. Вони в будь-якому випадку будуть розбігатись там на пару герц, е, так само по резонансній частоті вони будуть розбігатися. Не так давно я записував з цього приводу відео, я ставив оригінальну рухому частину фірменного динаміка B N C і міряв параметри, і ті параметри дуже сильно розбігаються від, від оригінальних, від того, що пише книжечка. Набагато більше навіть, чим в нас вийшло. Можна було б купити рухому частину, вони продаються, но, по-перше, ціна там не маленька, там сама рухома частина буде коштувати, як, як тут вже ремонт із заміною рухомої частини. А по-друге, що я не бачив оригінальних рухомих частин, тому що видно, що вони відрізняються від оригінала, і оригінальних я не бачив. Можливо, офіційний представник може це зробити, тобто привести там оригінальну рухому частину на такий динамік. Ну, це не факт, і ціна там буде, як для такого динаміка, я думаю, дуже навіть недешево. Ось такий у нас динамік, е, потужна магнітна система, е, там індукція один двадцять п'ять Тесла і висота фланця щось там десять чи одинадцять міліметрів. Легка рухома частина, і ось маємо е, такий результат по динаміку. А в цілому, як, ну, якщо взяти так, то це базовий динамік Electro-Voice. Тут особливо ніяких не, немає таких, можна сказати, змін конкретних, щоб можна було назвати ось це там гітарний динамік. Базовий, звичайний динамік Electro-Voice. Навіть той же самий підвіс, він як на обичному динаміку Electro-Voice. Рама магніт, рухома частина та шайба, той дифузор, ну плюс-мінус все однаково. Ось там зробили йому взаді таку наліпочку і сказали, що він гітарний. Я не спорю, що це хороший динамік, но ціна на нього трошки неадекватна. Більш всього, що власник буде цей динамік там продавати, тому якщо ви там шукаєте якийсь гітарний динамік, ось вам варіант дуже непоганий. Тим більше ви вже будете бачити, як він зроблений, хто його робив, реальні його параметри, параметри близькі до оригіналу. Я не знаю, яка буде на нього вартість, але більше всього, що ви, певно, цей динамік знайдете десь на O L X. Тому ось така історія. Всім бажаю гарного звуку і до побачення.